Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Подарувати дітям зимове диво. В центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» відбулося свято Миколая. До нього ретельно готувалися не лише дорослі, а й малеча. Зустрічали святого чудотворця віршами й піснями.
Пошли щастя і світлу долю козацькому краю, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Дуже воно казкове, веселе, і мені сподобалося розповідати вірш.
Приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Він святий, він дуже любить дарувати дітям гостинці.
А що тобі подарував Святий Миколай?
Сок та чулку, цукерку.
Під час свята дітям пояснили, чому Святого Миколая шанують у цілому світі, чому його називають чудотворцем і які дива він творив. Крім того, дебютував новостворений хор, співаючи різноманітні пісні та колядки.
Той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколаю.
Учасники цього вокального гурту, який сьогодні співав пісні для Миколая, це є вимушено переселені особи як з Маріуполя, з Харкова, також є івано-франківці. І ми об'єдналися так, щоб зробити це свято гарним, і тому приготували також і пісні до Святого Миколая.
Зі свята Миколая Чудотворця 6 грудня активісти центру «Я Маріуполь» розпочали новорічно-різдвяний сезон. Далі сподіваються організувати вечорниці, майстер-класи, лялькові вистави та колядування.
Хочемо, щоб у кожного маріупольця, що залишився зараз без домівки, що зараз мешкають на Франківщині, щоб вони відчували себе як вдома і відчували це тепло різдвяних, новорічних свят, свята Святого Миколая, що дійсно дарує дива, дійсно виконує якісь мрії. І дуже хочеться, щоб Святий Миколай здійснив нашу неперевершену мрію кожного українця, щоб якмога швидше була наша перемога і щоб мир був на нашій українській землі.
Не забув Святий Миколай про подарунки для дітей. Кожен, хто був чемний цілий рік, отримав солодкі гостинці та іграшки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.